Пречиста Діва Марія – це є мати. Я завжди на то акцентую, щоб ми все-таки зрозуміли, що дуже є багато у сім'ях, в родинах, що діти неналежно ставляться до своєї матері. Вони її люблять, вони за неї переживають, але вони маму розраховують як та, яка може зробити їм привілегію. Мама – це завжди та, яку можна попросити, і вона переступить, пожаліє дитину і переступить через якісь там рамки, через закони, через що хочеш, і вона стане на сторону дитини, і це є добре. І ми до того привикли. І Господь Бог хоче нас, щоб наші слабкості і недостатки використати. Бо привілегія від мами, вона не завжди є корисна для дитини. Знаєте, в сім'ї завжди є тато, це той строгий суддя, який все ставить на свої місця, коли вже ніяк не годиться розібрати, тато щось скаже. І тато приходить і каже так, стоп, крапка. Має бути так і так. Жінко, ти зрозуміла? Діти, ви зрозуміли? Все. Виконуємо. І десь часом воно спрацьовує. Але в основному діти, коли хочуть від чогось увильнути, вони біжуть до мами. І так навчилися, і так виросли, стали великими. І знаєте, як би не було, знають, що мама зрозуміє, навіть робиш дурницю, незважаючи ні на що, ну, по крайній мірі, є в тебе людина, яка тебе пойме, це твоя мама. І Господь Бог нам посилає Пречисту Діву Марію, щоб ми використовували її як маму нашу небесну, яка би мала би заступатися перед справедливим суддею за своїх улюблених дітей. І от ми, коли молимося до Пречистої Діви Марії, ми розположуємо свого духа до неї, до тої, котра на небі, і відповідно плекаємо в собі милосердя, плекаємо у собі бажання молитви. Та, яка сказала «Ора про нобіс», та молися за нас. Пречиста Діва Марія кличе нас до співпраці. Хтось думає собі, що вона кличе нас до неба. Це є кінечна мета кожної людини, яка вибрала собі Христа за Спасителя. Але Пречиста Діва Марія кличе нас до співпраці. Бо у Бога немає інших рук, як наші, у Бога немає інших можливостей, щоб в цім світі щось зробити, крім через своїх людей, яких Він має на землі. І в часі нашої молитви, ходимо до церкви, чинимо діла милосердя, ми показуємо: Господи, я тут, я Твій.
І тоді Господь Бог дає тобі завдання. І тому часом, знаєте, кажемо, ну Господи, ну як? Я ходжу до церкви, я так молюся, і ти мені постійно якісь накладаєш якісь труднощі. Діти мої, то, що ми ходимо до церкви, молимося, ми показуємо Богові: Господи, я твої руки, я твої ноги, я твої очі, я твій. Якщо тобі треба щось на землі зробити, скажи мені, я зроблю. І тому, вибираючи Божих людей, Бог дає нам завдання. І Пречиста Діва Марія також має свої наміри, когось спасти, когось врятувати, і шукає собі своїх помічників тут на землі. І коли ми ходимо до Пречистої Діви Марії, особливо в часі у травні, коли ми ходимо на Маївку кожен день, коли ми слухаємо науки, ми тим самим себе якби передаємо Богородиці. Пречиста Діва Марія, ось я, ось я є твій, і якщо маєш яке завдання, спровадь мене, щоб я його реалізував. То, що ти хочеш когось обняти, ось мої руки. Якщо ти хочеш, щоб я до когось прийшов, ось мої ноги. Якщо ти хочеш, щоб я з кимось переговорив, ось я тобі даю свої уста. Керуй ними. Бо часом, знаєте, на землі ми себе відчуваємо: Господи, чого ти мене покинув? Не думайте, що до вас Господь Бог прийде, і тут ангели справа, ангели зліва, все, тут світло світить, такий Бог прийшов і ходить по цих наших вулицях і щось там має робити. Ні, він має своїх людей. І ті люди, які виконують місію Божу, ті, які реалізовують Божі плани, ви ніколи не пропадете в цьому світі. Як би вам не було складно, трудно, тяжко, Бог завжди своїх збере коло себе і не дасть їм, щоб вони були принижені, покарані. Але якщо часом ми повинні стати прикладом для когось, прикладом смиренності, прикладом доброти, то прийдеться часом і показати ту смиренність, прийняти її. Я що хотів ще вам сказати, щоб ви звернули свою увагу, що людина є достатньо складна. Ми привикли, що та людина як людина, руки, ноги, очі, вуха, та й все. Людина, крім свого тіла, вона має ще душу, так? І якщо поділити людину, що основні речі, які нами рухають, це є наше тіло, це є наш дух, наше духовне життя, це є стосунки, які ми будуємо з людьми, це є наші емоції і це є наш розум. Оці речі, вони постійно повинні бути збалансовані. Емоції, стосунки, розум, тіло і дух.
Наше духовне життя. Не просто душа, а дух наш. Наше духовне життя. І якщо би ми це розподілили оцих 5 таких ознак, скажімо, на праву ногу ми би зробили, що це наше тіло, на ліву, що це наш дух, на праву це наші емоції, а на ліву це наші стосунки і розум, голову, ну, чисто символічно. Якщо одну із цих наших кінцівок так відрубати, ми будемо каліки трохи. Тобто, якщо забрати від людини стосунки, то вона, маючи духа, маючи тіло, маючи емоції, маючи розум, їй буде дуже складно в цім світі жити, бо як вона не буде мати стосунків ні з ким. Якщо від людини забрати емоції, і вона буде мати стосунки, буде жити духовним життям, буде давати за тіло, все-все-все. Але якщо не буде емоцій, життя буде ніяке. Ніяке. Емоції дають нам можливості радіти, сумувати, переживати, тішитися і так далі. Емоції – це те, що життя наповнює життям. І так же само, коли ми кажемо, тіло то пусте, воно піде в землю. Саме головне – душа. Відкидає я тіло. Ні. Відкинути розуміння і важність тіла – це як відрубати ногу. Ти будеш інвалід. Людина тільки в комплексі повинна будувати от відносини один до одного і підходити до всього і за всім рівно ж цінно переживати як за тіло, так і за душу, як за стосунки, так і за емоції, і за розум. Це є тих п'ять основних отих базових фундаментів, на які проявляється в людині людяність. І тому, коли ми молимося до Пречистої Діви Марії, ми будуємо стосунки. Якщо у тебе немає стосунків з Богом, якщо ти їх не збудував, ти каліка. Якщо в тебе нема друзів, ти не здалий. Як я завжди кажу, я не знаю, де я то почув, чи сам придумав, але я так завжди кажу, що людина, котра має друзів, вона подобається Богові. Якщо в тебе нема друзів, ти не можеш подобатися Богові. Якщо в тебе нема друзів. Христос каже до апостолів, я зву вас друзями. Бо дружбу можна збудувати з людьми, які один одному допомагають, підтримують в будь-який час.
Знаєте, коли розказують <clears throat> такі історії, що, скажімо так, такі притчі, та? Дзвонить друг вночі, перша година ночі, ну зараз воно не виходить, бо комендантська година. Дзвонить там, ну, скажімо, дуже пізно і каже: слухай, в мене проблема. І той, хто підняв трубку, каже: все, клади чайник, я виїжджаю. Вари каву, клади чайник, я виїжджаю. Навіть не питайся, що, куди, скільки грошей. Що? Він каже, все, я їду. А просто такий собі, знаєте, знайомий, який називає себе другом. А що в тебе сі стало? Та мені треба позичити $500. Ой, ти знаєш, то якось так пізно. Я не знаю, то жінка спить, діти вже, то я не знаю. А як я приїду? А я вже пиво випив, не можу. Може би ти сам, може завтра. Ну, буде шукати, як би то відкрутитися. Тому дружба – це завжди з великої букви. Саму правдиву, саму істинну, чітку, желізну, золоту дружбу можна побачити серед військових. Бо тому що ціна цієї дружби – життя. І це є правдива справжня дружба. І ми повинні вчитися такої дружби у наших військових. А як же? І це є сьогодні отой приклад для нас, який ми повинні черпати. Будування стосунків один із одним – це є приналежність, це є твоя ознака, що ти є покликаний жити у Царстві Божому. Бо Царство Боже – це спільнота торжествуючих. Спільнота, чуєте? І на землі є церква, яка також є спільнота. Ми будуємо спільноту. І ця спільнота має бути жива. Ця спільнота має бути об'єднана чим? Дружбою. Ви скажете, Ісусом Христом, ще там кимось. Не треба. Христос є для всіх Спаситель. А ми свою приналежність до Царства Божого маємо показати через дружбу, що у нас є друзі. І це і називається будування стосунків. Бо людина, яка каже, мені людей не треба, я людей не люблю, люди нездалі, люди продажні. Це тільки через те, що вона не здатна жити в спільноті. А якщо в тебе не буде стосунків, то ти каліка.
І так же само, якщо ми говоримо про емоції, так? Якщо є емоції, добре, нема, не здав. А які мають бути емоції? Тільки позитивні чи і негативні? Чи негативні емоції мене відкидають від Царства Божого, а позитивні притягують? Ви знаєте, я би навіть сказав трохи наоборот. Але емоції мають бути і такі, і такі. Бо дуже багато через те, що людина хотіла зробити щось добре, так їй здавалося, і грішила. Хотіла зробити приємність комусь і грішила, бо десь щось не врахувала. Тому емоції мають просто бути. І коли ми відкидаємо емоції, або кажемо, що емоції мені шкодять, я вже не можу скільки переживати, я не можу скільки плакати. Ви дякуйте Богові, що ви рефлектуєте, що ви виявляєте емоції. Бо якщо в людини немає рефлексії, як вона не реагує ні на що, то я вам так підскажу по секрету, це вже кома. Ну, ще не крапка, але вже кома. Це коматозне состояння, коматозний стан. Людина, яка вже все, не реагує ні на що. Тому важні емоції, дуже важні. Вони мають бути і такі, і сякі. Різність емоцій робить нас живими. Різність емоцій надають нам змісту життя. Вони нас кудись рухають. Якщо є негативні, я виправляюся. Якщо є позитивні, я тішуся, я щасливий. І тому емоції є дуже важні, не можна їх відкидати. Рівно ж так, як і розум. Ми ж говоримо про 5 основних отих опорних точок для людини, так? Розум, емоції, стосунки, тіло і дух, душа. Тому всі ці речі є дуже важні для того, щоб будувати спільноту. Розум, раціони – це для того, щоб ми вміли відрізняти добро від зла, зла від добра, щоб розділювати, збирати для Бога добрі дари і приносити до Пречистої Діви Марії і казати: Богородичко, я готуюся для того, щоб ти називала мене своїм, своєю. Бо коли будеш мати завдання на землі, Пречиста Діва Марії, я є.
Я готовий бути твоїми руками, я готовий бути твоїми ногами, я готовий бути твоїми вухами, щоб вислухати людину. Очима. <coughs> Я готовий обійняти того, кого ти хочеш обійняти, Пречиста Діва Марія. Тому, коли ми кажемо: Господи Боже, прийми мене під свою опіку, Пречиста Діва Марія, покрий мене своїм омофором. Це не просто накрила і все, тебе ніхто не бачить. Ні, це вона тебе сподобала, що ти є її. Тому сьогодні ось така у нас буде розмова про Пречисту Діву Марію, про будування стосунків. Це є дуже важливо, і емоції. То, що часом людей дуже сильно вимучує, воно нам потрібне. Воно наше життя робить живим.